В тому році обрізав сливочку, третій рік. Покажу, що зробив, який результат на цей рік і що буду робити в цьому році, яка буде обрізка. Дивіться. Ось що я саме перше зробив з цією сливою. Вона вся росла доверху хаотично, як ось можна подивитися, як зараз. Я прийшов, ось зробив клоц, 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 клоц. Все, що було ось внутрь росла, вирізав. Ці всі зробив так по кругу, що були. Що воно нам дало в цьому році? Ці клоцання мої. Дивіться, воно нам дало, звичайно, активний ріст гілок. Що я в цьому році роблю? Внутрь забираю. Ось цю я теж забираю. Хоча, бачите, я в тому році на пеньочок зрізав її, ось можна побачити. Воно нам дало коротенький список з цвіточними почками і одну довгу. Довгу я вирізаю на обратний ріст назад, а цей лишаю коротенький, навіть якщо він росте внутрь. Все, що росте внутрь коротеньке, я теж залишаю. Що грубше, я забираю. Коротеньке я залишаю. Все, дивіться, я тут зрізав, воно нам дало кілька гілок, ну, як правило, одну кидаю, куди нам потрібно. Ось в цю сторону. Тепер я що тут роблю? Я тут кінчик прирізаю на наружну бруньку. Ось і так я обрізаю сливку. Все ось таке ми не трогаємо. Ось, бо це все у нас плодове. І все, в цьому році дивимося, що ми маємо. Так, маємо, чекайте, настрою фокус. О, настроїв. Чи не настроїв? О, настроїв. Все, в цьому році вирізаю на такі пеньочки внутрь. Грубі вирізаю. Вирізаю, а всі ці пагони, що пішли доверху, всі по кругу пробігаюся і обрізаю на наружну брунечку. О, все коротеньке я залишив. Ось теж два. Два не може бути. Один ми забираємо. Ой, чекайте, бо паду. Один забираємо, а один прирізаємо кінчик. Клоц. І все. Все, що потрібно знати, як обрізати сливу. Все інше я не зачіпаю. Ну, ось ще можна, це гілка другого порядку. Я теж тут підріжу, тільки тут трошки більше знімлю, щоб вона не була конкурентом наших гілок. Ваша задача знати, не давати гілкам, щоб вони були конкуренти. Є у вас одна лідер, неважно, як ви формуєте все, він має у вас бути лідером. І все, і кошка не ході. Все, бачите, як сформував. Все інше я не трогаю, тому що це все плоди. Все. А ось, дивіться, ще теж гілочка йде, вона просто тоньша була. Теж тут кінчик, чик, все. От і вся обрізка сливи. А ви переживали, як сливу обрізати, як сливу обрізати. Ось тут нижче знаходяться, бачите? Ну, я їх не трогаю, вони коротенькі всі, сливками. Нехай получимо в цьому році урожай. Я їх завжди вспію забрати. Ось наше основне формування, звідси буде йти нашого дерева.